Події першої половини середи в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Вибори на непідконтрольному Донбасі. Нормандська четвірка засідає у Берліні. Чи вдасться просунутися у виконанні мінських угод? Смерть на виробництві. У Чернівцях загинули двоє працівників цегельного заводу. У чому причина трагедії? Скандал на Євробаченні. Представницю Росії вигнали з журі. За що? І як це вплинуло на результат конкурсанта від Федерації? Дивіться просто зараз. Кадрові чистки. Прем'єр рішуче взявся порядкувати на українській митниці. Сьогодні звільнив усіх керівників, лояльних до контрабандистів. Пакувати речі може й головний лісник країни. Голову Держлісагенції звільняють за безконтрольну вирубку дерев. Під ким іще хитаються стільці, розкаже Оксана Котова.
Невідомо, хто і коли вигадав щороку 11 травня відзначати день прасування шнурків. За однією з версій, це день лінощів, за іншої – протесту проти небажаних дій. Останній варіант взяв до уваги прем'єр. Спочатку звільнив керівника підприємства «Укрліс» за масові вирубки сировини, потім кількох начальників львівської митниці за контрабанду і дав на горіхи горіховій мафії. Така, виявляється, теж є.
Горіхова мафія, яка сидить на потоках горіхів, щоб не дати можливість на експорт вивозити українські горіхи. Ми зараз працюємо над створенням органу так званої Чорної сотні, яка буде займатися тим, щоб припиняти будь-які прояви контрабанди.
А 1 липня очікується чергова хвиля звільнень. Прем'єр згадав, як 2 роки тому парламент підтримав ідею уряду ліквідувати інспекції, які й досі трусять малий і середній бізнес. Закрили лише 2 з 16.
Нам не треба по 3, по 5 різноманітних інспекцій, які тільки ходять і не дають можливості людям нормально жити.
Але день протесту відзначили не тільки в урядовій будівлі, а й під її стінами. Голови столичних ОСББ в очікуванні вдвічі більших цін на гарячу воду прийшли сказати, після останніх підвищень тарифів на електроенергію, опалення та газ утримувати оселі більше не сила.
У нас не повышаются так быстро пенсии, не повышаются так быстро зарплаты для того, чтобы успевать за повышением тарифов. И возникает задолженность перед ОСББ и перед другими поставщиками услуг. Пильги, субсидии, которые должны погашаться хотя бы раз в 2 месяца, задерживают выплату по полгода.
У кого є будинки 500 метрів, 700 метрів квадратних, вони будуть платити Ринкову ціну. Зараз буде прив'язана адресна допомога.
Нинішня ціна на газ, каже Гройсман, ринкова. Якщо від неї відійдуть, компанія «Укргазвидобування» втратить обсяги власного видобутку.
Занижена ціна на газ знищувала власний видобуток газу. Хто від цього вигравав? Імпортер. Хто у нас був стратегічний імпортер? Російська Федерація. Це означає, що це буде абсолютно спланована операція, яка дозволяла знищувати власний видобуток. І всі ці балачки і розмови про те, що ціна газу є 30 доларів, 40 доларів в Україні, це неправда.
А от інформація про ранкові обшуки в компанії «Укргазвидобування» цілковита правда. СБУ та Генпрокуратура шукали в офісі документи із держзакупівель, які проводило нове керівництво. Оксана Котова, Василь Мартищенко, «События», канал «Україна».
Ека Згуладзе пішла у відставку. Посаду заступника міністра внутрішніх справ залишила за власним бажанням. Кабмін уже підтримав її рішення. Згуладзе і надалі працюватиме у команді реформ МВС, повідомив міністр Арсен Аваков. Вона очолить спеціальну групу радників. Робота стоїть. Уже другий день парламентська трибуна заблокована. Представники радикальної партії непохитні, вимагають розслідувати причетність українських посадовців до офшорних скандалів. Про призначення генпрокурора під куполом сьогодні не говорили. Як усе було, бачила Віра Свердлик.
Наймовірнішого генпрокурора Юрія Луценка сьогодні в сесійній залі немає. Так само, як і розмов про нього. Про майбутнього очільника ГПУ пліткують лише в кулуарах. Депутати не виключають, що можуть повернутися до розгляду законопроекту про генпрокурора без юридичної освіти. А поки ж трибуна Верховної Ради заблокована вже другий день поспіль.
Ми вимагаємо створити в парламенті слідчу комісію. 100 мільярдів доларів, за підрахунками фахівців, вивели з України. Красти менше треба. Верніть все, що вивели в офшори, верніть в Україну і заплатіть податки.
Якщо ми говоримо про офшори, для чого створюються офшори? Для того, щоб уходити від податків. Я ще раз хочу нагадати, Президент Порошенко в 2014 році 350 мільйонів гривень зі своїх прибутків передав на розвиток Збройних Сил України. І це треба пам'ятати.
Радикальна партія біля трибуни, здається, надовго. Почали там облаштовуватися. Поставили для жінок стільці, а сам Ляшко навіть влаштував пряме включення для одного з українських телеканалів. Місцем біля головного мікрофону парламенту поступився лише двом однодумцям і голові Меджлісу Рефату Чубарову. Останній нагадав про репресії кримських татар і закликав депутатів і усю світову спільноту об'єднатися.
Системне порушення прав людини є підставою для притягнення відповідної держави до відповідальності згідно з міжнародним правом.
Засуджуючи протиправну окупацію та спробу анексії Криму Російською Федерацією.
І святкова нота у Верховній Раді. Сьогодні день народження Надії Савченко. Однопартійці підготували їй букет з білих троянд, а також продемонстрували на камеру вітальні листівки. У цей час голови фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко в залі не було. Слово взяв спікер.
Надю, Україна з вами! З днем народження!
Ранкове засідання сьогодні закрили на півгодини раніше, а квіти Надії Савченко забрав представник апарату Верховної Ради. Віра Свердлик, Олександр Скиба, Олександр Мироненко, События, канал «Україна».
Вибори на непідконтрольному Донбасі. Чи можливо провести голосування і як гарантувати безпеку? Це головна тема переговорів нормандської четвірки. Зустріч триває у Берліні на рівні міністрів закордонних справ. Чи вдається сторонам просунутися у виконанні мінських домовленостей? Із місця події Анна Левицька.
Зустріч нормандської четвірки триває вже третю годину. Глава німецької дипломатії Франк-Вальтер Штайнмаєр оголосив основні теми зустрічі ще напередодні, а сьогодні повторив: це проведення виборів на непідконтрольному Донбасі, а також безпека людей під час волевиявлення. Він висловлювався у доволі різкій формі, мовляв, досить тягнути з втіленням в життя мінських домовленостей, адже наразі процес рухається, цитую, зі швидкістю равлика.
Переговори про політичний процес і пошук політичного рішення фактично припинилися. Так не може тривати, оскільки кожен непродуктивний раунд завдає удару по легітимності мінського процесу і особливо посилює небезпеку нової ескалації конфлікту. Я дійсно сподіваюся, що сьогодні ми виробимо процедуру проведення місцевих виборів та виборче законодавство, включно з гарантіями безпеки.
Утім, навряд чи вибори проведуть цього літа, кажуть експерти, адже це небезпечно і може лише посилити конфлікт.
Що є на цей час? Можлива чернетка закону з боку української сторони, яка пропонує, як саме можна було би провести вибори. Але ми поки не бачили жодних угод між українською стороною і проросійськими найманцями, та яким міг би бути формат цих виборів.
Формат зустрічі спробують обговорити вже сьогодні. Утім, фахівці не радять сподіватися на прийняття конкретних рішень. Мета інша – показати, що мінський процес, ефективність якого давно під сумнівом, усе ж таки діє. Інакше неможливо буде продовжувати санкції проти Росії. Це рішення ЄС має прийняти вже в червні.
Санкції проти Росії, які дуже, на мою думку, виправдані, бо Росія не показала чіткі кроки тиску на так званих ДНР і ЛНР, які повністю під контролем Росії. Тому, я думаю, дуже відправдано продовжити такі санкції.
Ще одне питання, яке планували обговорити – створення поліцейської місії ОБСЄ. На це повинні дати згоду усі 54 країни, які входять до складу організації. Утім, єдності щодо цього питання поки немає. З Берліна Анна Левицька, В'ячеслав Філюшкін, События, канал «Україна».
Четверо українських військових минулої доби підірвалися на вибухових пристроях. Один із них загинув. Також від розриву гранати постраждали двоє робітників Щастинської ТЕС. Обох прооперували. Як з'ясувалося, набій із піддульного гранатомета довго пролежав у землі на території електростанції, повідомляють у штабі АТО. За добу бойовики 11 разів порушили режим тиші. Вночі гатили неподалік Луганського і Тарамчука. Від травня в Україні збільшили пенсії. Щоправда, не всім. Більше нарахують тим, хто отримує мінімальні виплати за віком або в разі втрати годувальника. Також більше грошей передбачили для учасників бойових дій, інвалідів, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, ветеранів війни та донорів. Найвищий розмір надбавки матимуть ті, хто доглядає за інвалідами.
Перерахувалася і державна соціальна допомога на догляд. По цій категорії осіб найсуттєвіше відбулося збільшення. Якщо в середньому збільшення складає 55 гривень 10 копійок, то у цієї категорії громадян середнє збільшення склало 115 гривень.
Українські абітурієнти сьогодні складали ЗНО із математики. Результати зарахують як державну підсумкову атестацію чи вступний іспит до вишу, повідомляє Центр оцінювання якості освіти. Це друге обов'язкове тестування після української мови і літератури. Абітурієнти обирали між математикою та історією України. Останню учасники ЗНО складатимуть у п'ятницю. Трагедія у Чернівцях. Загинули двоє працівників цегельного заводу. Чоловіки ремонтували виробничу лінію. Механізм запустився і затягнув одного з робітників. Колега намагався його витягнути і сам загинув. Деталі смертельного випадку у Тетяни Андрійчук.
Трагедія сталася ввечері. На територію цегельного заводу журналістів досі не пускають, але Событиям юрист підприємства повідомила деталі.
При поточному ремонті бігуна мокрого помолу спрацював механізм, і слюсаря-ремонтника почало в той механізм затягувати. Головний механік, побачивши, що стається така подія, відключив механізм і кинувся витягувати в цей механізм слюсаря-ремонтника. При цьому сталося знову непередбачувано, і механізм спрацював в другий раз і затягнуло і слюсаря-ремонтника, і головного механіка.
Лінію, де стався нещасний випадок, опломбовано, але підприємство працює у звичному режимі. Причини та обставини трагедії розслідує спеціальна комісія управління держпраці та правоохоронці.
По даному факту слідчим відділом Чернівецького відділу поліції внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 272 частиною 2 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей.
У Чернівецькому обласному управлінні держпраці Событиям повідомили, від початку року на підприємствах Буковини сталося 15 нещасних випадків, у яких загинуло троє людей. Із Чернівців Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».
Вибух біля бази спецпідрозділу поліції у Харкові. Експерти припускають, спрацював саморобний пристрій. Самі правоохоронці вважають, що це відгомін провокацій, які вони попередили у Харкові. На місці подій працює наша Ірина Антонюк. Вона розповість докладніше.
Прогриміло близько четвертої ранку на території бази Східного корпусу. Невідомі закинули вибухівку через цей паркан. Шестеро бійців, що були цієї ночі на чергуванні, уціліли дивом.
Техника не повреждена, кроме одного автомобиля, и то несерьезно, там всего лишь вынесло стекло. Рядом с нашей базой техникум, там вылетели стекла от ударной волны.
Бійці й гадки не мають, хто міг закинути вибухівку, проте впевнені, це пов'язано з їх громадянською діяльністю.
За попередніми висновками експертів, спрацював невідомий вибух речовини еквівалентом біля 400 грамів тротилу.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». На місці вибуху й досі працюють слідчі. Із Харкова Ірина Антонюк, Андрій Руденков, События, канал «Україна».
Різанина в американському місті Тонтон. 28-річний чоловік напав із ножем на двох жінок в їхньому будинку. 80-річна пенсіонерка загинула. Далі нападник сів в авто і протаранив двері торгового центру. Забіг у ресторан, розташований у гіпермаркеті, і там поранив іще чотирьох відвідувачів. Один із них помер у лікарні. Під час затримання поліцейський застрелив різника. Чому чоловік пішов на злочин, з'ясовують.
Чоловік діяв сам, ми його упізнали, це Артур Дороса, йому 28 років. Чому пішов на такий злочин, з'ясовуємо. Хочу висловити співчуття рідним загиблих.
Міст, що з'єднує Донеччину та Луганщину, відкрили після ремонту. Відновлювати переправу, зруйновану часом, почали ще минулого року. Витратили 5 мільйонів гривень. Чи знайдуть гроші на інші мости, зруйновані вже під час боїв? Дізнавалися кореспонденти «Событий».
Автомобільну переправу через річку у селищі Торському відремонтували вперше від моменту її будівництва. Відтоді минуло понад півстоліття.
Он шире стал, красивее намного. Теперь безопасно, он же был в аварийном состоянии. Теперь, конечно, мост очень хороший, мы довольны.
Будівельники обіцяють, після ремонту міст прослужить ще півстоліття, а покриття років з 10.
Чтоб хорошо делали и впредь такие дороги нам, чтоб мы катались как бы по гладким дорогам, а не по буеракам.
На питання, коли ж почнуть ремонтувати обласні магістралі, у службі автодоріг відповідають однозначно.
Обіцяють зараз нам всі гроші. Я думаю, що ми до цього дійдемо. І я буду робити дороги вам.
Відремонтована переправа з'єднує Донецьку та Луганську області. Над річкою Жеребець вона простягається на 85 метрів. Ремонт став у понад 5,5 мільйонів гривень. Місцеві чиновники запевняють, сума відповідає витратам.
Перевіряючі, контролюючі органи не повідомили, що є якісь порушення в таких речах. Знову таки, ми з замовником розмовляли, аналогічний міст, трошки менше навіть, у Харківській області роблять за 17 мільйонів.
До кінця осені губернатор обіцяє відновити в регіоні ще три мости, зруйновані під час бойових дій. Гроші на їх відбудову вже мають. Лишилося провести тендери. З Донецької області Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Україна.
Чути навколишній світ. Однорічний Данила Роговий із Донецька через обстріли народився раніше строку. Від перших днів життя малюкові поставили діагноз – глухота. Самостійно придбати дорогі слухові апарати родина не могла. Історію розкажуть наші кореспонденти.
Штучна вентиляція легенів, потім місяць у кисневій масці. Перші тижні життя для Данила виявилися найтяжчими. Малюк з'явився на світ недоношеним і під стрілянину гармат, згадує мати.
В больнице мы все лежали, все девочки, которые были, мы постоянно были в подвалах. Да, честно, потому что обстрелы были ужасные.
Такі випробування не минулися дарма. Сьогодні малюку рік і 3 місяці, і він нічого не чує.
Ну все, ну ты устал, ты молодец.
А це мати з Данилом на прийомі у сурдопедагога. Лікар тестує сучасні апарати. Тільки такі надпотужні і наддорогі пристрої можуть дати малюкові слух.
Ты слышишь, сыночек?
Умница.
Ты слышишь, да, котенок? На.
Сам себя.
Протез налаштовується автоматично, обирає оптимальні параметри для кожного пацієнта. З Данилом все минуло вдало. Медики запевнили, він зможе і чути, і говорити.
И у него есть реакция. То есть он замирает, он улыбается, он откликается на звуки, но потом уже идет специальные методики, которые позволят ему овладеть речью.
Тепер головне не пропускати прийоми у лікаря і займатися з дитиною вдома. Галина впевнена, і вона, і син із цим впораються.
Будем учить его говорить слова. Он теперь узнает, что где находится, как кого зовут.
З початку бойових дій на Донбасі ця родина не виїжджала з Донецьку. Батько малюка втратив роботу, і сьогодні вони виживають лише завдяки соціальній та гуманітарній допомозі. Слухові апарати коштують десятки тисяч гривень. Якби не штаб Ріната Ахметова, гроші довелося б збирати кілька років.
Это очень дорогое удовольствие. Да, спасибо нашему земляку Ринату Леонидовичу, что помнит и ценит людей, которые тут живут.
Гуманітарний штаб надав Данилові слухові апарати у рамках проекту «Адресна допомога». Мати звернулася на гарячу лінію, і вже через кілька місяців її синові привезли дороге обладнання.
Хочу еще сказать Ринату Леонидовичу спасибо вам огромное, огромное за помощь, что вы вот осуществляете такие мечты. Спасибо вам большое.
Усього адресну допомогу вже отримали близько 40 тисяч мирних мешканців Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Штаб Ріната Ахметова виділяє гроші на закупівлю спецобладнання, проведення складних операцій та реабілітацію. Діти у фокусі уваги. З початку роботи штаб підтримав майже 2 тисячі тяжкохворих і поранених малюків та підлітків. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв. События, канал Україна.
Зірки крокують червоною доріжкою. У Каннах відкрився 69-й кінофестиваль. Цього року заходи безпеки безпрецедентні через теракти у Парижі та Брюсселі. Гостей охоронятимуть 400 агентів та сотні поліцейських. Відкриється фестиваль стрічкою Вуді Аллена «Красиві люди». За головний приз – золоту пальмову гілку змагаються 20 картин. Вхід зачинено. Відсьогодні метро «Вокзальна» у столиці на ремонті. У підземці вже обмежили потік пасажирів. Ця станція – одна з найбільш завантажених у Києві. До звичного графіку роботи повернеться лише восени. Чим діставатися, з'ясовувала Яна Танчак.
Від самого ранку біля метро «Вокзальна» натовп. Зайти на станцію не можуть, з неї можна лише вийти.
Так а что, он не работает?
До 9:30 не буде працювати в зв'язку з проведенням капітального ремонту.
Зачинені двері пасажирів обурюють.
Ремонт роблять не ночью, а днем. В час пик, в 7 утра. Ну, конечно, незручно. Надо ж добиратися на роботу.
Я чула об'яву, але я просто не чула, що з сьогоднішнього дня.
Потрапити на станцію «Вокзальна» не можна лише в так звані години пік. На вході є спеціальне оголошення з графіком роботи. Зачиненою станція буде з 7 ранку до напівдесятої, а ввечері з 16 години до 19:30. Але додаткова альтернатива підземці тут таки з'явилася. Біля вокзалу побільшало автобусів. До найближчої станції метро курсують щохвилини.
Это пик, разрыв. Утром и после обеда. 9:35 последний тот. Я съезжаю.
Місцеві таксисти також пропонують свої послуги. До наступної підземки червоної гілки відвезуть за 50 гривень, але охочих немає.
По 10 гривен, там по 15, 4 человека. Ну и я это не может позволять. Ну, народ просто идет или идет пешком, или общественным транспортом.
В метрополітені переконують, закриття станції в години пік – необхідність. Тут капітально ремонтують всі ескалатори. Кажуть, кожні 8 років їх потрібно оновлювати. Ескалатори розберуть і перевірять металобетонні конструкції.
Для кожного з цих ескалаторів це вже сьомий капітальний ремонт. Для цього типу ескалаторів, як і для кожного іншого, встановлені міжремонтні пробіги. Він становить 150 тисяч кілометрів. Це одна з найбільш завантажених станцій. Десь за добу близько 1000 кілометрів кожен ескалатор пробігає.
Ремонт обіцяють закінчити до вересня. Запевняють, людей намагатимуться не затримувати. Яна Танчак, Олексій Фалін, Роман Сищенко та Юрій Кирча. События, канал «Україна».
Прокляте перехрестя. Чергова автокатастрофа сталася у Полтаві на складній ділянці дороги. Загинула дитина. П'ятеро дорослих дістали травм. Водії стверджують, на цій розв'язці щороку гине кілька людей, а ДТП відбуваються щомісяця. У чому причина і чи можна перервати страшну статистику, знає Олена Орлова.
Однією з пасажирок цього «Опеля» була п'ятирічна дівчинка. Їхала разом із сім'єю. Їхнє авто виїжджало з другорядної дороги на головну. У цей момент у них врізався «Фольксваген». Дитина від отриманих травм померла в кареті швидкої. Її маму і пасажирку другої машини госпіталізували. Це перехрестя полтавські водії називають проклятим. Тут дійсно складна розв'язка. П'ять доріг і всі йдуть вгору чи згори. Якщо, скажімо, виїжджати звідси і хоч трішки перевищити швидкість, можна не помітити автомобіля, який спускається з гори. При цьому світлофора на такій складній ділянці дороги немає. У Дмитра Протасенка на цьому перехресті 3 роки тому загинула дружина. Дівчині було 29, суди тягнуться досі. Дмитро добивається від влади, аби тут встановили нарешті світлофори. Щоб на проблему звернули увагу, написав електронну петицію меру.
Мне очень хочется, чтобы меня услышали, вот, чтобы люди поддержали, потому что это, ну, каждая человеческая жизнь, она намного ценнее, чем светофор.
Смерть п'ятирічної дівчинки нарешті змусила місцеву владу подбати про безпеку на розв'язці.
Якщо там з тих чи інших причин неможливо встановити світлофори, то додаткові обмежуючі і звертаючи увагу на небезпечну ділянку, знаки, я думаю, що ми там встановимо.
Чи потрібен тут світлофор, тепер вирішуватиме спеціальна комісія.
Для встановлення світлофорного об'єкта встановлюється щільність руху в обох напрямках на даному відрізку шляху. Тобто доцільний він чи недоцільний.
Водії за світлофор.
Давно нужен, очень нужен, очень опасный участок дороги здесь.
Я просто видел, у меня на глазах там случилась авария, когда снесли там полностью. Человек, я так понял, не выжил. Тут светофор нужен обязательно.
Тут же, получается, сверху несутся и снизу. Ну, и никто друг другу же не уступает.
Якщо комісія таки дозволить встановити світлофор, роботи триватимуть кілька тижнів. Тим часом водіїв закликають не ігнорувати хоча б ті знаки, які вже попереджають про небезпеку на зловісному перехресті. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал «Україна».
Скандал на Євробаченні. Співачку Анастасію Стоцьку вигнали зі складу російського журі. Вона порушила правила конкурсу, вела пряму інтернет-трансляцію з репетиції першого півфіналу, а це заборонено. Щоправда, на результат конкурсанта від Росії Сергія Лазарєва це не вплинуло. Він пройшов до фіналу. За даними букмекерів, росіянин і українка Джамала, яка виступатиме завтра, фаворити Євробачення. Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о 19-й. Серед іншого не пропустіть. Втекти від Кремля. Ще один росіянин просить притулку в Україні. На батьківщині його переслідують за проукраїнську позицію. Скільки ще таких, як він, і чи вдається їм влаштуватися на новому місці? Отже, я чекатиму на вас о 7 вечора. Дивіться События.